Вибір кольорів – це 80% успішного ремонту. Саме вони впливають на наше самопочуття, настрій, сприйняття простору та загальний вигляд приміщення. Вибір кольорової палітри може створити певну атмосферу, підкреслити стиль та зробити інтер'єр затишним та гармонійним. Переходимо до того, що буде у сьогоднішньому відео. Розкажемо, які функції виконують кольори в нашій оселі, які кольори підходять для різних кімнат і як правильно поєднувати кольори, щоб це було стильно. Ставте вподобайку, з вами NsdGroup, починаємо! Зонування простору. Різні кольори допомагають зонувати простір та виділити різні функціональні зони, наприклад, кухню, вітальню або спальню. Візуальна розширеність. За цю функцію відповідають світлі кольори. Використання їх у інтер'єрі допомагають оптично зробити його більш світлим та просторим. Акценти. Чудовий спосіб зробити вашу мінімалістичну квартиру трохи цікавішою. Додати декілька яскравих кольорів, і ваша оселя набуває зовсім іншого вигляду. Давайте тепер поговоримо про лайфхаки підбору кольорів для різних кімнат. Почнемо з коридору. Обирайте світлі або більш нейтральні кольори, які створюють відчуття простору. Застосовуйте різні світлові ефекти, щоб візуально розширити коридор. Для коридору гарно підійдуть бежевий, персиковий, світло-сірий, молочний кольори. А тепер переходимо до найзатишного місця в квартирі – спальні. Орієнтуйтесь на відтінки, які вам подобаються та створюють атмосферу відпочинку. Наприклад, ніжний рожевий відтінок чудово підходить для спальної кімнати. Він може бути використаний як основний колір або акцент. Якщо ж ви обрали дерев'яні меблі, тоді гарно підійдуть бежевий та коричневий. Це теплі природні відтінки, які створюють атмосферу комфорту та затишку. Також для акцентів рекомендуємо додати текстиль та декор. Вітальня – це місце, де власники квартир проводять найбільше часу, тому потрібно максимально правильно обрати кольори. Рекомендуємо звернути увагу на поєднання м'якого сірого та голубого. Ніжні відтінки сірого та голубого чудово підходять для будь-якого інтер'єру. Щоб збалансувати ці кольори, можна додати світлі акценти білого або блідорожевого. А що обрати для кухні? Збалансуйте між світлими кольорами для візуального збільшення простору. Бежевий відтінок додає теплоти до інтер'єру та гарно підійде для кухні, щоб не красти візуальний простір через темні кольори та відтінки. Вибирайте стійкі до бруду та вологості матеріали, особливо для кухонного робочого простору. Якщо ви хочете поєднати декілька кольорів у своїй оселі, але не знаєте, як все скомбінувати, залишайте цю справу нашим дизайнерам. Вони врахують усі побажання та зроблять красиве та стильне поєднання. Контакти, як завжди, залишаємо під описом. Ванна кімната. Нейтральні та світлі кольори роблять ванну кімнату більш світлою та чистою. Використовуйте різні відтінки одного кольору, наприклад, різні відтінки сірого. Це додасть ванній кімнаті елегантності. Звертайте увагу на освітлення, яке може суттєво впливати на вигляд кольору в приміщенні. Вдале поєднання додає стильності та елегантності, Але це не означає, що потрібно постійно використовувати сірий, чорний, білий та молочний і обмежуватись цими кольорами. Яскраві поєднання також виглядають гарно. Головне вміти їх поєднувати. Вдалі приклади можете подивитись на нашому сайті. І наостанок хочемо додати вам декілька порад, як поєднувати кольори, щоб це завжди було актуально та стильно. Обирайте кольори однієї палітри, тоді вони гарно поєднуються. Один-два основних кольори та один акцентний. Не потрібно мішати одразу багато. Надихайтеся природою, вона найкращий дизайнер. Важливо пам'ятати, що особистий смак та вподобання грають ключову роль у підборі кольорів. Не бійтесь експериментувати, але також дотримуйтесь загального стилю та гармонії, щоб створити затишний та збалансований інтер'єр. А з вами були NsdGroup. До зустрічі!